Існують настільні ігри, які випробовують не тільки ваші стратегічні можливості, а ще й вашу дружбу та відносини. І сьогодні я вам розкажу про такий жанр настільних ігор, як контроль території або Area Control, і як в цих іграх не розійтись з друзями і з вашою другою половиною. Але спершу, друзі, підпишіться, будь ласка, на цей канал, обов'язково поставте вподобайку або дізлайк, якщо вам воно не сподобається. А ми починаємо. Перша гру, про яку я хотів би розказати вам в цьому відео, це, звичайно, Small World. Детальний опис правил цієї гри в мене є вже на каналі, а зараз я швиденько розкажу, що це дуже цікава і проста гра, в якій ви граєте за якусь расу, яка має захопити якомога більше територій і отримати за це переможні бали. Отже, в цій грі у вас є народи, у них є властивості. В цій грі є народи, у них є у кожного свої властивості, постійно вони міняються із гри в гру, і далі ці народи мають захоплювати ось ці території, де на них чекають гори, значить на гори треба більше війська, а також інші народи, які треба витісняти. Якщо у вас купка народів більше, вона витісняє тих, кого менше. Після захоплення території ви берете стільки монеток, скільки ваших фішок на полі. Ну і, звичайно, доповнительні монети, якщо у вас є якась супервластивість.
Тут веселка.
Вона класна тим, що дуже проста, але цікава. Вона доволі відкрита, тому що ти можеш наблюдати за своїми суперниками і бачити їх дії, на відміну від наступної гри. Тому наступна гра, яка в мене є в колекції, це битва за рукуган. І там же маневрів для обману і підступних ходів дуже багато. В цій грі є провінції, є столиці, які вам треба захоплювати. Захоплювати ми будемо їх за допомогою ось таких жетонів. В даному випадку це жетон армії кількістю в два. І для нападу або для захисту ми можемо розміщати його в своєму місці або направляти на границю туди, куди ми хочемо його захопити. Так само робить і ваш ворог. Після того, як всі п'ять жетонів будуть розставлені, далі йде перевірка, хто сильніший. На мене напали армією кількістю один, а я захистився сінобі кількістю два. Я перемагаю, ця фішка, всі фішки уходять, а я ще отримую один контроль територій. Так само в цій грі вирішує не тільки кількість вашого війська, ще й хитрість. Ось такі картки розвідки та сюгіндзя допоможуть вам подивитися на жетон, який поставив ваш суперник. А картка сюгіндзя дозволяє вам не тільки подивитися цей жетон, а й скинути його назавжди. Як ви бачите, маневрів для хитрощів тут дуже багато, і в цьому і є кайф цієї гри. В битві за рукуган ви не благородний самурай, який не має шляху, тільки ціль. Ви насправді Злодії, які намагаються захопити якомога більше територій, зруйнувавши все при цьому. І таке можливо. Завдяки таким жетонам, як погром, можна знищити землю, і вона більше нікому не буде належати. А саме цей шматочок землі має вам принести багато переможних балів, яких ви, на жаль, вже не отримаєте. Тому гра дуже багатогранна і цікава, класно грається від двох до п'яти гравців. І наостанок, гарячий пісок, пустеля, і вас женуть захоплювати обеліск. Це майже все про гру Кемет. В настільній грі Кемет ви так само керуєте військом, але ще можете закликати на допомогу собі скорпіонів, змій, слонів і ще багато класних мініатюрок, які я зараз вам покажу. Ось так виглядає ваша брама, де ви будете збирати війська. Це ваш планшет, на якому ви будете виставляти дії і молитись. Військо, яким ви будете воювати і захоплювати обеліски. Піраміди, які, за допомогою яких ви будете купляти ось такі картки. І, звичайно, скорпіони, змії і навіть сфінкс.
Гробницу фараона охраняет сфинктер. Это древнейшее, а, древнейшее вещество мифическое.
Після кожної битви або після успішної дії ви будете отримувати ось такі жетони. Хто перший назбирає десять таких жетонів, той перемагає в цій грі. Або вісім, якщо ви хочете швидко. Друзі, я вам розказав тільки про три гри, які в мене наразі є в колекції. Ну і ще безліч. Існують дуже класні ігри будь-якої міфології. Я вам показав єгипетської міфології, є ще грецької, є скандинавської, і вони так само дуже цікаві і кожна по-своєму крута. Якщо ви не хочете втратити всіх своїх друзів і розлучитися, то треба йти тут на компроміси і в деяких випадках поступатись. Тому що саме в цих іграх часто фішки ти збираєш на підлозі якогось успішного свого ходу. Друзі, обов'язково пишіть, які ігри такого жанру ви грали і які хотіли би зіграти. А також не забувайте обов'язково підписатися на цей канал і поставити вподобайку. Вам це нічого не варто, а мені буде дуже приємно, бо ваші коменти, ваші лайки дуже надихають мене. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей! Нових зустрічей!